Івано-франківські актори підкорюють театральний Олімп не лише України, а й зарубіжжя. Про творчі плани та акторські будні служителів Мельпомени. Про це розмова з директором обласного музично-драматичного театру Ростиславом Держипільським, який є гостем «Підсумків тижня». Пане Ростиславе, рада вітати на вежі.
Радий вітати вас.
Перше запитання доволі просте. Чим живе театр?
Ну, в першу чергу театр живе тим, що в нас відбуваються вистави. Щодня, мається на увазі середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Івано-франківці чи гості міста мають можливість прийти в театр і потрапити на театральну постановку нашого театру. Дуже приємно, що от фактично січень, він такий важкий місяць взагалі. Свята, Різдво, люди святкують, і, як правило, завжди спостерігався такий спад відвідуваності. То дуже мені сьогодні приємно, що у нас сьогодні зали в січні повні, глядачі приходять в першу чергу на касу, купують квитки. У нас спеціально була створена, поставлена до Нового року і до Різдвяних свят постановка «Ніч перед Різдвом». І сьогодні от вона 5 чи 6 разів вона має пройти у січні. Зали у нас майже завжди заповнені і на інші вистави, так що в першу чергу театр живе своїм звичним, нормальним театральним життям у Франківську. Буквально те, що має відбутися через декілька днів, може ми це пізніше поговоримо. Ми вирушаємо на гастролі до Києва.
Не випереджуйте, будь ласка, всі мої запитання.
Добре.
Давайте все по черзі. Шанувальники театрального мистецтва завжди з нетерпінням чекають прем'єр. Я, зокрема, теж шанувальниця вистав. Дуже приємно дивитися і чекати від вас якихось несподіванок. Ви зачепили «Ніч перед Різдвом» і Гоголем. Ну і, зрештою, ми бачимо традиційні вже Дарусю, Солодку Дарусю і Націю. Ці вистави, направду, стали культовими. От скажіть, будь ласка, наскільки затребуваними є саме вистави Марії Матіос, тому що ви гастролюєте з ними по Україні, зокрема до Львова ви їхали.
Ну, насправді вони дуже затребувані. Взагалі, щодо нашої гастрольної діяльності, то фактично ми якось її своїми силами, деколи за підтримки відновили. Фактично у Львові за минулих півроку ми були тричі з двохденними гастролями. І «Солодку Дарусю» ми туди привозили два рази. Один раз це було в червні, а в вересні ми приїжджали туди в рамках форуму видавців. Один день ми грали «Солодку Дарусю», один день «Націю». Були в Тернополі в грудні з «Солодкою Дарусею». Вони є дуже затребувані. І, окрім того, я кажу, що ми були і в Полтаві, і в Кіровограді, і «Солодка Даруся» двічі вже була в Києві в грудні 2009 року і в вересні на Гогольфесті.
Звичайно, в першу чергу це ми завдячуємо самому твору, геніальному, геніальній Марії Матіос, але, мабуть, і нам, нашому колективу, вдалося якимось чином його прочитати так, що це є співзвучно з тим, що написано, і створити свій окремий театральний продукт, який справді сьогодні, я не хочу сказати там таким попсовим словом, є популярним, але який є справді затребуваним, який щось заставляє, щось робить з глядачами таке, що вони хочуть, приходять до нас ще і ще.
Як глядач сприймає, власне, ці вистави на Сході і на Заході?
Коли ми вперше їхали на схід в Полтаву з «Солодкою Дарусею», дуже ми боялися, це ми тоді на Мазепа Фест були, взагалі, чи там сприймуть цю нашу правду, так скажімо. І я кажу, розкручувалися дуже тоді засобами масової інформації російськими, зокрема, які там активно працюють, що на цю виставу не прийде ніхто, ця тема не потрібна на сході, на півдні України. І фактично десь за годину до самої вистави ми не знали, чи це буде повний зал, чи це буде декілька людей. Був повний зал, був аншлаг.
Власне, Ростиславе, змушена перебити, поки ми розмовляємо, за кадром будуть, власне, вистава, і нагадаємо глядачам фрагменти цієї вистави. Продовжуйте, будь ласка.
Ось так, був повний зал, був аншлаг. Глядачі сприймали зовсім по-іншому, навіть як у нас. Я з впевненістю на сьогоднішній день можу сказати, що ця тема, ці твори, та проблематика, яка піднімається в творах, в першу чергу, а потім в наших виставах, вона є потрібною, вона є на часі. І можливо, в чому є популярність, що ми не намагаємося от ставити і цю проблему лобово, що от є воїни УПА хороші, радянські воїни погані, тобто лобово цю тему піднімати, а зовсім іншими. На прикладі однієї людини чи однієї сім'ї показати, власне, цю трагедію, прихід радянської влади, цієї махіни такої, яка на своєму шляху руйнувала все. Але на прикладі людини. І мені здається, що завдячуючи цьому, воно і має таку популярність і книжка, і наші вистави. Абсолютно подібна реакція була і в Кіровограді. Що стосується «Солодкої Дарусі». Що стосується нації, то знову ж таки ми знаємо реакцію, от коли у нас гастролював минулого року театр Донецький Пісарєва, і їм було запропоновано показати націю для трупи театру. Те, що як вони сприймали, для нас було справді величезною несподіванкою. Тут десь через хвилин 10 вони почали реально плакати, в них текли сльози, що, ну, здавалося, вони не знають взагалі, це не їхнє. Але вони були надзвичайно вражені, вони сказали, вони такого ніколи не бачили. І от що дає нам думати, що, власне, ми є всі українці. Штучний поділ робиться на схід, на захід, ми є одні українці, і коли щось справжнє, там у нас звучать ірмоси, наші духовні слов'янські наспіви, автентичні пісні, коли оце на якомусь такому духовному рівні пробиває, на генному, ментальному, то стає зрозуміло, що ми є справді одна нація. Чи на Сході, чи в Донецьку, чи тут в нас на Заході, ми є одна нація, яка однаково відчуває, однаково мислить і в якої однакове коріння. І тому, ну, я думаю, що політики це чують і спеціально інколи роблять навпаки.
Це треба почути політикам. Ростиславе, у планах постановка ще одного твору, знову ж таки, Марії Матіос, майже ніколи не навпаки. Читала цей твір, як на мене, доволі непростий, так як і всі твори Марії Матіос. Чому саме ця письменниця? Невже немає інших класичних, скажімо так, письменників, які б вартували на постановку?
Зачіпали її, так?
Чому тільки Матіос?
Дивіться.
Можливо, це везуча просто, мабуть.
Кажу, значить, перш за все, я не можу сказати, що я люблю тільки Матіос і все. Я дуже люблю Чехова, я дуже люблю Шекспіра, і багато-багато Достоєвського, мій один з улюблених також авторів, і інших багато авторів світової класики, і Винниченка, якого є в постановці, ми поставили. Чому збираюся ставити Ромео і Джульєту Шекспіра, але чому Матіос, от коли я кажу, коли я прочитав ще тоді раніше «Солодку Дарусю», вона настільки, книжку саму, вона настільки мене вразила, щось таке зі мною, ну, перетворилося. Я давно, просто я кажу, я давно хотів, у мене була така мрія поставити цю проблематику нашого краю, Гуцульщини, плюс, знову ж таки, ці теми УПА, але не от я кажу так кондово, так тупо, а з засобами сучасного європейського театру. Тобто поєднати наш колорит, колорит нашої місцевості з Європою. І, як на мене, от тому цей матеріал мені надзвичайно співпав. А коли я прочитав, потім я не міг нічого зробити, кажу, коли картинки з вистави самі з'являються в мене в голові, і справді є така ситуація, що от, ну, співпадає дуже те, що пише Матіос, з моїм світом. Тобто от її твори будять в мені фантазію. Ну, я не знаю, ну так вийшло, так, мабуть, мало бути. І що стосується «Солодкої Дарусі», коли і настає період, коли ти вже не можеш не поставити, коли вона тебе достає. Потім така сама ситуація була з «Нацією». Я думав, потім вона сказала, добре, там було набагато важче, тому що «Солодка Даруся» це все-таки є сюжет один, хоч це дуже важко, в «Нації» окремі новели, окремі откровення. Яким чином це було поєднати в одну виставу, це було ще важче, але Але просто це...
Скажу, що вам це успішно вдалося, ну і творчого успіху надалі. Ви зачепили виставу «Ромео і Джульєтта» Шекспіра. До речі, скажемо глядачам, що це вже буде незабаром, так? На початку лютого ви плануєте її представити.
Ми з Ромео і Джульєтту ми плануємо вже на початку лютого тому почати ставити. Тобто почати постановку. Тобто вона вже є в планах, там вже є бачення сценографічні, ми розмовляли з балетмейстером і так далі.
Угу.
Тобто яким чином є, я ж кажу, є бачення, є концепція Ромео і Джульєти. Тобто вже десь через декілька тижнів ми почнемо цю постановку. Скажу, що чомусь так складалося, що в нашому театрі за 72 роки існування жодного разу не було Ромео.
До речі, чому так сталося? Тема кохання вічна і, як кажуть, немає повісті сумнішої на світі, так?
Не знаю. Да, ну, мабуть, ну, взагалі це страшно братися за Шекспіра взагалі. Знаєте, коли театр це вже має мати справді якийсь рівень, коли він може собі дозволити ставити Чехова, Шекспіра і іншу світову класику. Не знаю чому, але зараз у нас є молодь, власне, яка справді молодь, яка є того віку, того духу, яка б мала бути в Шекспіра, а не, як дуже часто буває, що чи Ромео, чи Джульєта грають вже актори старші, і це виникає така своєрідна брехня.
Постановка буде класичною?
Вона буде, тобто я хочу, щоб вона була костюмовано приближена до класичної, але, звичайно, бачення, естетика подачі, естетика існування акторів на сцені в просторі, музичне оформлення, пластика, все це ми будемо робити таким чином, щоб воно візуальні якісь ефекти, щоб воно, звичайно, перекидало місток на сьогодення. Це ж вічна тема.
Привідкрити завісу, хто буде грати роль Ромео і Джульєти.
В нас вже є напрацювання, але я не буду цього казати. Ще до останнього моменту ми ще визначаємося, щоб чітко потрапити в точку.
Таємниця. Ну, ще одна висока мета покладена перед вашими підопічними івано-франківськими акторами. Ви плануєте підкорити північноамериканський континент.
Так, ви знаєте,
Заокеанські гастролі. Чому саме туди і що плануєте презентувати там?
ну, знаєте, інколи кажуть, наперед не можна говорити, але я думаю, ну як воно вже є, тобто це є ця інформація, воно, ну, справді в процесі вже є запрошення нас, вже офіційне, тобто коли вже запросили, є, прислали нам там прізвище, хто має їхати. Ми нічого самі для цього фактично не робили, тобто як не робили, не шукали когось. Після наших гастролей у Львові в вересні до нас підійшли люди, власне, організатори, які організовували там тури і для Океан Ельзи, і ВВ, є фірми, і запропонували от таким чином Солодку Дарусю повести туди В Сполучені Штати Америки і в Канаду. Звичайно, що ми погодилися з цим, йшли якісь певні переговорні процеси, домовленості, яким чином це має бути, що. Це не все так легко, не все так просто, бо фактично, як і вони кажуть, на сьогоднішній день дуже слабо представлене наше українське театральне мистецтво там на Заході, в Сполучених Штатах Америки і в Канаді. Справді, мало туди їздять. І це така на сьогоднішній день їздили, там театр Заньковецький один час туди їздив, і знаю театр Франка з Києва. На сьогоднішній день справді багато років вже, як мені казали, там взагалі не було. Тобто це десь така трошки запущена територія. І хочуть, от, власне, запросити нас, запросили вже Солодкою Дарусю туди поїхати. Сподіваюся, що вдасться.
Ростиславе, що турбує сьогодні івано-франківських акторів? Мета є, ви її досягаєте, але все ж таки
Ну, як вам сказати, що турбує? Акторів взагалі, звичайно, турбують, напевно, дві речі. Перше, щоб вони, ну, зарплатня, і, звичайно, щоб бути задіяним, щоб бути в репертуарі, грати ролі.
низька зарплата, затребуваним.
І я думаю, що з цими двома проблемами я як керівник і взагалі наша команда театральна, і всі ми боремося, бо, напевно, життя – це взагалі боротьба, нічого легко ніколи не дається. Мені особисто, хоч інколи може здається, що воно все так на тарілці дається, ні, завжди, я знаю себе, мені завжди треба боротися, прикладати дуже багато зусиль. Інколи часто, от я вже точно знаю, що в мене дуже багато чого виходить не з першого разу. Хоча збоку це може здаватися, що от все так гарно, раз, молодий, одне, друге, третє. Ні, це величезна робота, робота цілого колективу. І так, боремося за зарплати, боремося за те, щоб у нас були хороші вистави. Можемо сказати з певністю, що на сьогоднішній день рівень постановок нашого театру є дуже високим. Сьогодні імідж нашого театру в Україні є надзвичайно високим, і це засвідчують навіть ті гастролі, куди б ми не приїжджали. На сьогодні квитки на нас розкуповуються, що надзвичайно приємно, чи ми у Львові, чи в Тернополі, чи в Чернівцях, куди би ми не приїхали. От зараз в Києві в понеділок, вівторок, 24-25 числа ми будемо грати на київській центральній сцені імені Івана Франка, 24-го «Солодку Дарусю», 25-го «Націю». Я от сьогодні вночі повернувся з Києва. Я вам хочу сказати, що там розкуплені вже квитки, це 900 місць. Фактично навіть якоїсь реклами такої ми дуже величезної і не організовували. Не було роликів, ні реклами, ні на радіо, ні на телебаченні, це дуже дорого. Навіть розклейки по місту не було. Ну, там були, впевнено, в касах, роздали квитки. І це вже спрацьовує те, що з вуст в уста, хто вже бачив. І, ну, я кажу, я знову ж таки повертаюся до того, про те, що рівень нашого театру на сьогодні є дуже високим, що дуже тішить. І я думаю, що завдяки всьому нашому колективу, акторам, службам, працівникам всіх-всіх-всіх наших ланок. Завдячуючи цьому, ми справді сьогодні маємо дуже високий рівень нашого театру. І дякуючи спільними зусиллями, ми переможемо ті негаразди, які все-таки існують.
Ну і наостанок дуже коротко, як вам вдається, власне, владнати і керувати таким великим і творчим колективом, щоб добиватися таких цілей? Який секрет?
Ну, я навіть не знаю, який секрет. Ви знаєте, от я вже який там, так, буде третій рік завершується, як я очолив цей театр. На певному етапі мені здається, що от я вже збагнув цей секрет, а потім рухаєшся далі і розумію, ні, і це не так. Дуже важко насправді, дуже важко, тому що люди творчі, актори, я сам актор в минулому і тепер ще дещо граю. Я знаю, це, ну, специфічні люди, але в хорошому розумінні. Це люди, які мають трішечки інше сприйняття, тонше, як інші, і деякі речі сприймають, ну, набагато, можливо, вразливіше, можливо, болячіше, можливо, десь загостреніше. Бо інакше, якщо б вони не були такими, вони б не були такими геніальними і хорошими на сцені, тому що це професія, яка вимагає дуже величезного збурення внутрішніх сил, психічної енергії видачі. Тому, ну, це складно. Але я знову ж таки кажу, коли люди в критичних ситуаціях можуть відкинути свої якісь амбіції і зрозуміти, збагнути, що театр – це є наша спільна загальна справа, і якщо ми будемо тільки разом тягнути цього воза, ми разом досягнемо якихось вершин, все буде добре. Я думаю, що в критичні моменти, при всіх таких негараздах, які існують в кожному колективі, а театр – це зрозуміло, що взагалі специфічна територія, нашому колективові на сьогоднішній день вдається закумульовувати сили, закумульовувати енергію для того, щоб рухатися далі, щоб виживати і щоб творити то високе театральне мистецтво, зрештою, яке ми покликані творити.
Ростиславе, дякую за розмову.
Прощатися.
Це був Ростислав Держипільський, директор Івано-Франківського обласного музично-драматичного театру і претендент на Шевченківську нагороду. Театр – це життя, тому відвідуйте вистави. Дякую і до зустрічі.